Вітаю вас, мої друзі! Восени врожай збирають на городах і в садках, груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. Щедрі подарунки робить осінь людям. Тож сьогодні ми з вами поговоримо про кавун. Діти, а чи знаєте ви, де вирощують кавуни? Кавуни вирощують на баштані. Баштан – це город, який розташований не біля дому, а в полі. Там вирощують і кавуни, і дині, і гарбузи. Кавуни є родичами гарбузів. Існує думка, що кавун – це найбільша ягода у світі. Як і всі овочі та фрукти, кавун корисний для організму. А які ще ягоди ви знаєте? Назвіть їх. Вихвалявся кавун край городу. Хто за мене кращий за вроду? Хто за мене кращий, кругліший? Хто за мене в світі смачніший? І квасоля, й огірки дивувалися, на красеня кавуна задивлялися. Дітки, а як називається професія людини, яка малює картини? Якщо скласти всі ягоди на столі й намалювати їх, то така картина називається натюрмортом. Як справжні художники, спробуємо намалювати свій натюрморт, використавши для цього кавун. Ось такий кавун ми будемо малювати, а поряд з ним скибочка кавунчика. Для роботи нам потрібен аркуш білого паперу, фарби трьох кольорів, чорна, зелена, червона, ємність з водою, пензлик та серветка. Аркуш паперу ми візуально ділимо на дві частини. Зліва ми будемо малювати кавун, а справа скибочку. Набираємо зеленої фарби і малюємо круг.
Тепер ми його зафарбуємо. Дивіться, щоб у вас фарба була не дуже мокра і не насичена, бо ми ще будемо з вами робити смужечки на нашому кавунчику. Зафарбовуємо наш кавунчик повністю, не забуваємо добирати фарби. Подивіться, у нас вже вийшов круглий кавунчик, і тепер йому треба домалювати смужки чорного кольору. Набираємо чорної фарби і малюємо смужки по дузі. Ось такий вийшов кавунчик. Тепер малюємо скибочку поряд. Для цього ми беремо зеленої фарби і малюємо дугу. Можна умовно поставити крапочки тут і тут. Середину ми заповнюємо червоним кольором. Це буде м'якоть кавунчика. Проводимо рівненьку лінію. Намагайтеся не сильно заходити на зелений колір. І зафарбовуємо серединку. Подивіться, ось така в нас вийшла скибочка. Тепер не вистачає насінинок у кавунчика. Набираємо чорної фарби і ставимо насінинки на скибочці.
Ось і вийшов у нас такий кавунчик. Малюйте, це так здорово! Молодці, малята! До нової зустрічі!